Ну а просто зараз про ті козирі, які наразі має Україна. На їх рахунку понад десяток утоплених російських кораблів і славнозвісні атаки на Кримський міст. Мова про легендарні морські дрони «Sea Baby» Служби безпеки України, які можуть знищувати цілі на воді, у повітрі, а тепер іще й на березі, бо ми створили не просто дрони, а інтелектуальну систему ведення бою залізними роботами. Їх показали журналістам буквально в розпал міжнародних переговорів України. Кореспондентка Т С Н Тижня Оксана Радіонова оцінила, які карти можемо викладати тепер на стіл.
Це вони зухвало знищили одинадцять російських кораблів у Чорному морі. Одних таранили, інших дистанційно підривали. Це ці українські дрони атакували Кримський міст у режимі камікадзе та були залучені навіть до підводного підриву. Це seababy – морські малюки Служби безпеки України. І тепер вони значно подорослішали і створили абсолютно новий тип війни на воді.
Позаду мене ви можете бачити легендарні морські дрони Sea Baby. Це дрони нового покоління. Один оснащений ракетами «Град», а інший кулеметами. Про них дуже багато говорять, але так близько ми знайомимося з цими дронами вперше.
Цей робот-човен з туреллю вже бачив реальний бій. Його кулемет з дистанційним керуванням готовий знищити ворога за дві тисячі метрів. І він має розум.
На ньому встановлена потужна кулеметна гіростабілізована турельна установка, яка має систему автозахоплення цілі, розпізнання цілі, елементи штучного інтелекту, елементи свій-чужий, щоб ми не збили свого дрона. На ньому стоять дуже цікаві інерційні системи, для яким пофіг російський РЕБ. Можна так скажу?
Думаю, так.
Так.
Це генерал Хантер. Він перегорнув сторінку традиційних камікадзе і перейшов до тактики зграї, де у кожного дрона свої функції, але одна ціль.
Кожен виконує конкретну свою місію. Той чатує за гелікоптерами, той чатує за літаками, той проводить розвідувальну історію, той формує ордер, який ми йдемо.
Минулої зими ці кадри облетіли всі світові видання. Це вперше оснащений кулеметом морський dron вступив в бій з російськими гвинтокрилами, літаками та катерами, що намагалися перехопити наші морські дрони. Та головне, далі місія не скінчилася. В зграї йдуть дрони з тонною вибухівки. І це ще не всі сюрпризи. Seababy здатні виконувати функцію безпілотного авіаносця. Ось в цих контейнерах на борту можуть розміщуватися Б П Л А. При необхідності вони вступлять в бій з ворогом на дистанції понад п'ятнадцять кілометрів від борту. Цю ідею створити на основі безекіпажних платформ знищувачів надводних дронів започаткував рік тому голова Служби безпеки. І модернізація не зупиняється.
Система залпового вогню «Град на воді». Ось так виглядає нове покоління легендарних морських дронів Sea Baby.
Таке рішення – це перша безпілотна морська система залпового вогню. Про неї заговорили минулоріч навесні після вдалої роботи дронів по позиціям росіян на Кінбурнській косі. Але так близько цю платформу Т С Н тижню показують вперше.
Наразі це єдине важке озброєння, яке Україна може застосовувати з моря.
Морський дрон оснастили десятком направляючих для сто двадцятидвохміліметрових реактивних снарядів «Град». Ідеальне рішення для ураження портової інфраструктури чи морських нафтових терміналів. Як і дрон-кулеметник, цей робот-ракетоносець вже виконував місії у Чорному морі.
Покласти десять градин із дистанції двадцять п'ять-тридцять кілометрів в квадрат п'ятсот на п'ятсот метрів, жодних проблем не існує для нас. десять градів, які туди влітають, уламками січуть все, що там відбувається. Тут спеціальна балістична система, яка є, яка дозволяє цьому дрону вийти в заданий район, підняти установку на відповідний кут, провести всі балістичні розрахунки і, і провести залп саме в той район, де знаходяться цілі, які ми маємо знищити.
Гради не бояться ворожих ребів, від пуску до цілі лічені секунди. І родзинка в тому, що тут є спеціальна система, яка дозволяє бити по цілі навіть під час хитавиці.
Потужна гіроскопічна система стабілізації всього повністю корпуса дозволяє просто нам нехтувати тими погодніми умовами, які балує наше Чорне море.
А тепер те, що і є головним секретом технології. Його не видно на камеру і ніяк не захопити ворогу. Єдине, що ми знаємо, що все це розміщено ось тут. Де зараз знаходимось?
Це наша мобільна станція керування. Ми звідси ведемо контроль, повністю ведемо контроль нашими дронами. Ми можемо переїхати в будь-яку точку, ми не обмежені дистанції зовсім. І інша практика, яку ми застосовуємо, ми можемо керувати, вести місію і актуальну роботу просто в русі.
Ще півтора роки тому подібне здавалося фантастикою. Якщо на початку війни ми гордилися дронами камікадзе, то нині ми говоримо про універсальний спецназ роботів, які можуть змінюватися залежно від поставленої задачі. Контролювати небо власним П П О, знищувати цілі кулеметами, вести розвідку глибоко в тилу ворога, запускати власну безпілотну авіацію, розносити промислові об'єкти далеко від берега реактивними системами. І все це за тисячі кілометрів від України. При цьому варіант камікадзе ніхто не відміняв.
Ми навіть не позиціонуємо вже їх як камікадзе, тобто це багатофункціональні, багаторазові човни, які виходять і приходять додому, носять якісь е, навантаження, наприклад, турелі і інші навантаження.
Змінилася форма та розміри корпусу. Якщо перші нагадували козацькі чайки, то нині це інноваційні платформи, які можуть сягати й дев'яти метрів. А окрім вже згаданих ер ес зе ве та кулеметів, seababy здатні мінувати акваторію Чорного моря. І успішно.
Павел Державін підривається, виїжджає на його порятунок буксир Ніколай Муру, військовий величезний буксир. Буксир підривається, виходить гідрографічне судно Іван Козицький. Що таке гідрографічний корабель? Це розвідувальний російський корабель, протимінний корабель, завдання пошуку якраз мін. Він знайшов свою міну теж з розвірною дупою, він теж уже до кінця війни десь там стоїть, прив'язаний біля причальної стінки.
Остання атака на Кримський міст теж не обійшлася без цих оновлених дронів.
Понад тридцять відсотків підпорків, які знаходяться під водою, вони або зруйновані, або сильно пошкоджені. Росіяни просто тупо засипали дно у тому районі відсівом, щебенем і іншими речовинами в надії, що ця подушка, ця платформа якомога надовше зупинить цей міст від розвалювання.
Україні вдалося зламати ситуацію на свою користь у Чорному морі без власного флоту. Цю фразу ви чули не раз. Та це лише половина правди. Інша – ми перемогли у битві технологій. Те, чим зараз володіє Україна, це не просто перестрілки на воді, це вершина воєнних стратегій війни нового типу. І найцінніше – ми тут не теоретики.
Інтелектуальна система управління боєм. Ось що таке seababy Служби безпеки України.
Оксана Радіонова, Роман Сищенко, Олександр Шиян та Ігор Каленюк. Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон. Єдині новини.